Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Не їздить на останні поверхи із перебоями на решту. Мешканці будинку по вулиці Михайла Грушевського, двадцять один просять нарешті відремонтувати їхній ліфт. З інформаційних щитів про загиблих воїнів на Каштановій алеї зняли захисну плівку. Із початку повномасштабної війни в Україні зросла кількість пологів серед неповнолітніх. Полтавщина не виняток. А тепер про це та інше більш докладно. Піднятися ліфтом на восьмий поверх неможливо. У Полтаві у будинку по вулиці Михайла Грушевського люди не мають можливості підійматися ліфтом на останні поверхи. Із перебоями він працює і на решту. Мешканці скаржаться, тижнями не мають можливості вийти на вулицю, щоб купити продуктів. Що із ліфтом та коли його відремонтують, дізнавалася наша знімальна група.
І так кожного дня з двома дітками, сумками піднімаємося самі своїми силами.
Пані Оксана, мешканка восьмого поверху будинку по вулиці Михайла Грушевського, щодня протягом не одного місяця вимушена в руках з візочком та дитиною підніматися пішки. Бо ліфтом їздити на останні два поверхи у цьому будинку не можна, розповідає жінка.
Живемо на восьмому поверсі. Кожен день садик, школа, двоє діток. Надо один три роки з коляскою ходимо. Кожен день сходимо з дитиною пішки. Коляска в руках, портфель теж. <laughs> Діти, буває, дитина не хоче сама йти, несу на руках. І так кожного дня, разів два-три рази в день. Коли ремонтували, сказали, де як дзвонили їм, скаржились, вони сказали, що ви не вмієте користуватися кнопкою, ви неправильно користуєтеся ліфтом.
Гірша ситуація з людьми похилого віку, розповідає мешканка будинку по вулиці Михайла Грушевського, двадцять один, пані Олена.
Ще одно, і то важко. А коли дітки такі, ось у нас є сусіди, отих двоє.
Каже, що її сусідки через відсутність ліфту навіть не мають можливості вийти на вулицю.
Я ж говорю, куди не обращаємося, нікому нічого не надо. Старики, ну, от, допустим, Лідія Павловна, да? Дев'ятий этаж. Чоловік просить хліба купити, тому що вона не може спуститися.
Як в тюремному заключенні.
Як в тюремному заключенні, навіть літо було посидіти на лавочці, чоловік не може подихати свіжим воздухом. Бабушки сидять на балконах. Ну, це издевательство просто.
Найкраще працює ліфт і до восьмого поверху. Причина, як з'ясували місцеві мешканці самотужки, той самий восьмий поверх, каже мешканець будинку пан Михайло. Навіть кнопку підйому заклеїли, щоб її не натискали.
От в даний момент є поломка на восьмому поверсі, двері не закриваються, не закриваються. От, я трошки спеціаліст, пішов, подивився. От, ограничили підйом, написали, щоб на восьмий поверх не їхали, ніхто ж не, не устраняє цю поломку.
Останні чотири місяці мешканці будинку майже постійно живуть без ліфту.
Хтось іде, допомагає ззаді, підпиха мене.
Або я взагалі не виходжу.
Місцева мешканка пані Людмила розповідає, ліфт зупиняється у них майже одразу після кожного ремонту. Тому люди живуть від ремонту до ремонту, а це не один тиждень очікування.
Ми як без рук, оце без ліфта. З августа місяця. То працює, то не працює, то місяць взагалі не робив, то день робота, день не робота, полдня робить, два-три часа <laughs> робить, по-всякому було. І оце мучаємося.
До слів пані Людмили приєднується і її сусідка Галина. Каже, що після кожного підйому сходами потребує відновлення власних сил.
Спускатися ще куди не йшло. Но підніматися – це ужас, якщо в руках щось несеш. Піднявся два етажа, остановився. Перехекав трошки, опять два етажа, опять перехекав. І оце таке піднімання. Піднявся, впав, бо сил немає.
У ліфті були виявлені несправні деталі, говорить заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Максим Тисленко. Каже, що вже у найближчі дні почнуться ремонтні роботи.
В цьому ліфті виявлена проблема з деякими деталями, які вже замовлені. Тому на найближчі дні підрядник проведе заміну цих деталей. Але варто розуміти, що строк виконання робіт залежить від складності ремонту. І під час ремонту будуть виявлені несправності, ремонт може зайняти трошки більше часу.
Повністю відремонтувати ліфт по вулиці Михайла Грушевського, двадцять один планують до кінця цього року, додав Максим Тисленко.
Сьогодні у Полтаві на Митній площі мікрорайону Поділ прикрасили живу ялинку. Витрати на монтаж прикрас та живлення гірлянд взяли на себе представники місцевого бізнесу. Урочисте відкриття новорічного дерева запланували на завтра. Бачили процес наші кореспонденти.
В мікрорайоні Поділ у Полтаві прикрашають ялинку. Обрали живе тридцятирічне дерево заввишки дев'ять метрів, що росте біля Митної площі. Від процесу у захваті всі – і діти, які безпосередньо долучилися до прикрашання ялинки, і дорослі.
Дуже добре, що в нашому районі прикрашають ялинку. Я дуже чекаю, коли вона засяє вогниками.
Радіє, що бачитиме новорічну красу з вікна, і бабуся шести онуків Полтавка Алла Іванівна.
Я дуже рада. І для себе, і для дітей, для внучаток, для всіх полтавчан наших. І хай буде, хай буде радість, хай буде хоч грамочка, ну радості. У це наше важке время.
Дітки з задоволенням прийшли прикрашати цю ялиночку. Їм дуже сподобалися особливо шарики, які великого розміру, і вони в квартирі так нам не можуть прикрашати. Ну і від Вчителів нашої школи ми хочемо висловити подяку за можливість дітям подарувати гарний настрій.
Через війну бюджетних коштів на оздоблення ялинки не витрачали. Усе зробили за підтримки депутата Полтавської міської ради Юрія Бражника. Він забезпечив монтаж прикрас, а місцеві ініціативні підприємці посприяють, щоб вона засяяла вогниками. Усіх об'єднало бажання подарувати дітям свято.
До мене звернулося дуже багато батьків, дітей щодо питання встановлення ялинки. Війна вже триває три роки повномасштабна і вже більше десяти років в Україні триває війна, тому багато дітей виросли, не бачачи ялинку. Тому для них, ну, дуже важливо було хоча б локально кудись прийти, побачити, отримати якусь порцію задоволення. Тому що діти насправді у нас зростають, як правило, в укриттях, в підвалах. І таку невеличку порцію позитиву прийняли рішення зробити для жителів Подолу.
Відродити новорічну атмосферу вирішили саме тут, адже до війни саме на цій площі традиційно встановлювали ялинку, говорить ініціаторка облаштування локації Ольга Хрипко.
Я звернулася до Юрія Юрійовича з приводу того, що ну, е, три роки тут немає ялинки. Все, е, все моє дитинство тут стояла завжди ялинка. Я корінна мешканка Подолу, і все моє життя на Митній площі була ялинка. Жахлива ситуація в країні, але дітям все одно потрібно якесь відчуття життя, відчуття свята. Я вважаю, що це одне, один з великих дуже плюсів цієї ситуації, що ми ялинку вирішили прикрасити, ну, та, що росте.
На монтаж прикрас, живлення гірлянд та подальший демонтаж піде близько десяти тисяч гривень. Стільки ж ініціатори встановлення ялинки задонатили на підтримку третьої штурмової бригади. Засяє вогниками подільська новорічна красуня наступного дня, шостого грудня о шістнадцятій тридцять усіх бажаючих запрошують на її відкриття за участю Святого Миколая.
Каштанова алея сьогодні замайоріла синьо-жовтими інформаційними щитами про загиблих воїнів. Їх почали встановлювати ще на початку листопада. Проте зняли плівку тільки зараз. Дошки розмістили за хронологією загибелі воїнів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по дві тисячі двадцять третій. На кожній фотографія та довідка про двох військових. Розташували інформаційні щити уздовж Каштанової алеї від пам'ятного знаку тисяча сто років Полтави до Уцивуму. Рідні та знайомі загиблих сьогодні вже навідали алею.
Дуже тяжко проходити. У нас чоловіка племінника поховали.
Як мама просто прийшла до свого сина, я сюди ходжу кожен, майже кожен день. І емоції просто переповнені біллю, яка буде назавжди, мабуть.
Коли ми прощаємося тут під час випускного вечора, ми випускникам обов'язково говоримо: приходьте до нас. І аж ніяк ми не очікували, що принаймні ці хлопці повернуться до нас своїми меморіальними дошками.
Дві меморіальні дошки, дві різні долі, проте один фінал. Їх вбила Росія. На фасаді Полтавського ліцею номер тридцять один відкрили дошки воїнам Максиму Остяку та Івану Наливайку. Обидва випускники цього навчального закладу.
Зірка Максима буде всім вам освітлювати шлях. Чому? Тому що це та людина, яка могла відкрити обійми для кожного. Це та дитина, скажімо так, яка могла запросити будь-якого, навіть вчителів, до себе додому.
Ваня завжди приносив атмосферу у клас радості і повних емоцій. Він був саме тим учнем, який завжди знаходився в центрі шкільного життя.
двадцять років тому Максим Остяк закінчив ліцей. Після здобув освіту у виші за фахом інженер-будівельник. Згодом переїхав до Києва. З перших днів брав участь у подіях Революції Гідності. Після Майдану заснував музичний гурт. Записали альбом та виступали за кордоном. З початком війни пішов захищати нашу країну. Загинув на Харківщині дві тисячі двадцять другого. Йому було тридцять п'ять. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Згадує Максима його однокласник Ігор Ізотов. Спілкувався, каже, і після закінчення школи. У нього завжди була відвага, жага до життя та вміння генерувати ідеї.
Максим дійсно був от в перших лавах і в перших рядах тих, хто захищав нашу свободу і незалежність. Він до мене звертався ще, мабуть, років десять тому і запитував, як зробити так, щоб в паспорті не було сторінки російською мовою.
Звикнути з тим, що сина немає, неможливо. На фотографіях він завжди усміхнений, повний сил, говорить мама Максима Остяка.
Дуже багато і виступав, концерти за границю їздив, виступав, співав, любив дуже Україну. У школі дуже гуморески любив, виступав, брав участь у усіх заходах, був волонтером, сам пішов на війну.
двадцятип'ятирічний загиблий воїн Іван Наливайко був не менш творчим. Закінчив ліцей у дві тисячі п'ятнадцятому році, потім навчався на хореографа, після цього і сам став викладати. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист України. Служив на посаді стрільця, воював на Харківщині, Сумщині, біля Бахмуту, за що у травні отримав відзнаку «Золотий хрест». Загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Я танцювала народні, а він бальні, пригадує його дружина Олександра Наливайко. Тоді між ними і виник вогник кохання.
Так ми з ним познайомились, потім почали зустрічатися, дружились. Він був самовпевнений. Як і всі бальники, він впевнено йшов завжди вперед і впертий, і йшов до своєї мети.
Пригадує обох хлопців директор ліцею номер тридцять один Наталія Положишник.
Максим любив математику і англійську. Це не найпростіші предмети в школі, але зумів, навчаючись в школі, здобути навички організації і себе. З Іваном у нас був завжди пов'язане свято. Хай їх не було так багато, в основному були будні, але були свята. Свято було пов'язане з тим, як він красивий виходив і зачаровував нас своїм танцем.
Тепер на ліцеї номер тридцять один п'ять меморіальних дошок. Усі вони випускникам, загиблим воїнам. Вічна слава героям.
Ще один захисник повернувся додому на щиті. Сьогодні у Полтаві прощалися із загиблим на війні сорокавосьмирічним Владиславом Пінчуком. Панахиду влаштували у Свято-Успенському кафедральному соборі. На військову службу по мобілізації чоловіка призвали у січні цього року. Він був старшим сапером-гранатометником інженерного саперного взводу механізованого батальйону. двадцятого жовтня воїн прийняв свій останній бій на Донеччині. Поховали героя на Затуринському кладовищі. За десять днів дії закону на Полтавщині задекларували двадцять одиниць вогнепальної зброї. Про це повідомив старший інспектор з особливих доручень сектору контролю за обігом зброї Головного управління Нацполіції Полтавщини Вадим Здоренко. За його словами, до поліції люди приносили автомати, карабіни, гвинтівки та гладкоствольну зброю. Також здали більше семисот набоїв до неї. Нагадаємо, з двадцять п'ятого листопада набув чинності закон про забезпечення участю цивільних осіб у захисті України.
Громадяни, які мають у власності або знайшли вогнепальну зброю, яка, на яку у них відсутній на те дозвіл, або трофейна зброя, вони мають звернутися до територіальних підрозділів поліції, задекларувати її та після закінчення військового стану набути право власності на неї.
Представники Європейського інвестиційного банку у рамках моніторингового візиту побували на Полтавщині. Вони оглянули спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос», що знаходиться у Решетилівці. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький зустрівся з представниками Європейського інвестиційного банку в рамках моніторингового візиту місії на Полтавщину. Спільно з представниками ПРООН вони оглянули спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос» в Решетилівці. У ньому створені усі умови для професійних тренувань спортсменів з обмеженими фізичними можливостями, говорить голова Полтавської облради.
На Україну і дуже хочемо. Тут якраз акцент якраз на спортсменів з інвалідністю. Тут займаються збірні України по сидячому волейболу, учасники Паралімпіади в Парижі по голболу. І цей комплекс взагалі спеціалізований саме для них. Зараз функціонує спортивна зала, зараз функціонує гуртожиток.
Спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос» відкрили у травні дві тисячі двадцять третього після масштабної реконструкції будівлі. Зробили це в рамках програми раннього відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком.
Цей проєкт «Колос» реалізувався в розмірі нашої програми відновлення вартістю шістсот мільйонів євро, які вже допомагали понад сто двадцяти громадам розбудувати школи, лікарні і спортцентри, як «Колос». Я здивована і вражена, це просто чудова робота.
Нині спорткомплекс «Колос» надає повний спектр реабілітаційних послуг для понад трьохсот дітей та молоді з порушенням опорно-рухового апарату, зору, слуху, фізичного та розумового розвитку, каже директор закладу Сергій Котьман.
Можуть проходити. Звісно, що цей комплекс побудований для людей з... Національна збірна провела тут а, два навчально-тренувальних збори. Завдяки, можливо, завдяки цьому, тому що тут дуже якісне покриття, якісне світло, а, хлопці вибороли а, путівку на Олімпіаду в Париж. Європейський Союз, місія ПРООН звернула на нас увагу, тому що при Полтавській обласній школі а, чотири національних збірних. Це збірна з голболу, це збірна з карате, це збірна з плавання і збірна з футболу.
Та на цьому реконструкція «Колосу» не завершується. Напроти спортивної зали вже розпочалося будівництво другої черги. Це буде спорткомплекс із повноцінним футбольним полем, трибунами і з підтрибунним приміщенням. Теж для спортсменів з інвалідністю.
В рамках реалізації плану із Європейським інвестиційним банком якраз підтримка спортсменів, які мають певні фізичні вади, цей комплекс і фінансується. Ми дуже розраховуємо, що в рамках цієї концепції ми реалізуємо і третій етап – це будівництво медично-реабілітаційного комплексу у селі Сухорабівка. Тобто це буде такий замкнутий цикл від реабілітації до занять спортом.
Робочий візит делегації на Полтавщину відбувся в межах всеукраїнської комунікаційної кампанії «Разом навчаємося і зростаємо». Є С та Україна творять спільне європейське майбутнє.
вісімнадцяти, сімнадцяти і навіть чотирнадцятирічні мами. На Полтавщині та й в цілому по Україні від початку війни зросла кількість дівчат-підлітків, які народили до свого повноліття. Яку статистику називають у пологових відділеннях та як таку тенденцію пояснюють психологи, дізнавалися наші кореспонденти.
Вагітна у чотирнадцять, і це не реаліті-шоу, а реальна статистика. З початком повномасштабної війни в Україні зросла кількість пологів серед неповнолітніх. Цього року на Полтавщині народило тридцять три мами, яким не виповнилося і вісімнадцяти років, говорить завідувачка акушерським стаціонаром перинатального центру Полтави Юлія Петренко.
На що ми звертаємо увагу з двадцять другого року, це тенденція до збільшення юних вперше вагітних. Так, за цей рік в нашому закладі розроджено тридцять три е, жінки до сімнадцяти років, із них дві до чотирнадцяти років. Якщо в порівнянні з двадцятим, двадцять перших роках, ну, це було шістнадцять-двадцять в рік.
Така ж тенденція спостерігається і по всій Україні, констатує доктор медичних наук, професор тренінгового центру сімейної медицини Національного медичного університету імені Олександра Богомольця Ірина Волошина. Про це свідчать результати дослідження Фонду народонаселення ООН.
Спостерігається таке явище, як пологи серед неповнолітніх, тобто людей і віком і від п'ятнадцяти до сімнадцяти, і від людей віком до чотирнадцяти років. Особливо, тобто лідери, це є Закарпатська область. Буквально нещодавно спілкувалася з колегами, з'ясовували причини чому. Ну, кажуть, що це такі нюанси є по ромському населенню, але по іншим областям, ну, в кожній області десь до десяти таких пологів за рік точно теж спостерігається в кожній з областей. А, і це, як правило, ті вагітності, які як слід не навіть спостерігаються на медичному рівні, тобто пізнє звернення відбувається.
Фахівці з кризової психології пояснюють, серед причин підліткової вагітності раннє дорослішання і стрес, дається взнаки й недостатність статевого виховання в сім'ях та навчальних закладах.
Останніми роками знизився рік вступу в статеве життя наших дітей. Починають статевим життям жити вже з десяти-дванадцяти років наші підлітки. Пришвидшений темп життя, емансипація і війна, звичайно, вплинула на, на те, що наші діти швидко стали дорослішати. Дуже часто в дітей виникають стресові стани, і щоб зняти оце навантаження, інколи вони вступають у статевий зв'язок.
Фахівець з кризової психології Олена Рибалка нагадує, репродуктивна здатність у жінки може стартувати і в тринадцять років, але народжувати без шкоди для молодого організму варто після вісімнадцяти.
Організм їх ще не готовий до такого життя, до статевого життя. Вони Організм їх знаходиться в процесі росту і розвитку, і тому це навантаження на організм, і порушується їх здоров'я, і не тільки фізичне, але і ментальне.
Тим не менш, загальна кількість новонароджених з дві тисячі двадцять другого року знизилася, а ще через стрес, міграцію та відсутність своєчасної медичної допомоги почастішали випадки передчасних пологів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.